Усім привіт! Прийшла пора черенкувати хризантеми. Маточники цьогоріч я трішки раніше вимушена була забрати з підвала у світле тепле приміщення для пророщування пагонів, тому що вони дуже повитягувалися і на декотрих почала з'являтися сіра гниль. З нею потрібно було боротися. Причиною захворювання була надмірна волога у підвалі та загущення маточників, від чого пагони торкалися одне одного, листячко почало пріти та загнивати. Усі маточники я оприскала фундазолом, протигрибковим препаратом, і, до речі, через тиждень хвороби вже й не було сліду. Чому раджу саме фундазолом? Тому що цей препарат при оприскуванні може накопичуватися на поверхні рослин і менше проникати всередину. Тому він дозволяє захистити рослину довгий час і навіть взаємодіяти з іншими препаратами. Великий плюс, що цей фунгіцид здатний захищати навіть ті ділянки вже пошкоджених хворобою рослин, з якими він не контактував. Сумісний з іншими препаратами, але потрібно лише знати, що він не поєднується з бордоською сумішю. Маточники я вже потрохи черенкую, і сьогодні покажу два способи живцювання у воді та ґрунті. Нарізаю черенки лезом під вузлом, тобто під місцем кріплення листочка. Можна й посередині вузла, тому що саме з цього місця пробиватиметься корінь. На цьому маточнику ще багато маленьких пагонів, тому вибираю котрі міцніші, а решта будуть ще підростати. Для вкорінення використовую тонку пластинку з пінопласта, котрій роблю отвори на відстані 4 см один від одного гострим інструментом, кінчиком ножиць чи шилом можна зробити такі дірочки. Обов'язково видаляю нижні листочки у живця, адже вузол має бути обов'язково у воді або ґрунті. Ось це місце, з якого будуть наростати корінчики.
Якщо у стаканчиках вода випаровується і часом забуваєш вчасно підлити, живці можуть загинути, а такий спосіб це виключає. Таким чином ми вставляємо кожен черенок. Води я підлию ще більше. Для цього використовую дистильовану воду, тому що вже доведено, що у ній вкорінення буде відбуватися швидше. Іншу партію черенків вкорінюю у касетах. Суміш торф плюс перліт, можна навіть у самому перліті вкорінювати. Так само обриваю листочки та заглиблюю так, щоб вузол був обов'язково в ґрунті, інакше вкорінення не відбудеться. Це у мене сортосерія Гумпі. Черенки у цих хризантем досить міцні, подібні до великоквіткових. Оприскую їх водичкою, заливати сильно не потрібно, і притискаю ґрунт, щоб вузол добре торкався ґрунту і черенок не зав'янув. Корневін я не використовую, а вже пізніше, після вкорінення, підживлюю рослини. Обов'язково касету накриваю плівкою для створення парникового ефекту та відправляю у тепле світле місце не менше 20 градусів по Цельсію. А після вкорінення, десь через 2-3 тижні, виношу більш прохолодне місце біля 15 градусів тепла. Пройшла неділя, і я перевіряю результати вкорінення. Дивимось на живці, які вкорінювалися у воді. Уже видно ось такі маленькі корінчики. Тобто процес вкорінення розпочався. Витягаю тепер один черенок з касети і бачу також маленькі корінчики. Приблизно результати однакові, тому не варто, думаю, заморочуватися із першим способом, а висаджувати відразу в касети. Хоча живці в касеті я щодня оприскувала водою, щоб вони не в'янули та утримували більше вологи, а до живців у воді зовсім не заглядала. Тож вирішувати вам. Друзі, підтримайте канал підпискою, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок. До зустрічі! Все буде квітуча Україна!